Виграв.
Наче.
Молодець. Доброго дня, діти!
Доброго дня. Доброго дня.
Сьогодні я не сама. Сьогодні у мене є два помічники. І звуть мене Бурик-Кеворкова Лариса Василівна, а зі мною мій старший онук Бурик Дмитро і молодший онук Бурик Владислав. Тільки що ви бачили, як вони грають у цікаву гру. Це гра називається «Хрестики-нулики». Але ми її трішечки змінили, щоб цікавіше було грати. Ми замість хрестиків і нуликів зробили з хлопцями ось такі сердечки, квіточки і зробили дощечку, на якій вони викладають ці умовні хрестики і нулики і граються, хто кого навперед виграє. Тож сьогодні ми з вами, як я й казала, продовжуємо вивчати геометричні фігури і знайомимося з такою геометричною фігурою, як квадрат. І ось ці книжечки є і про квадратик віршик. Ось, будь ласка, шоколадку ми з братом поділили на квадрати. 5 йому і 7 мені. Ці квадратики смачні. Ось бачите, квадратики на шоколадці. Кому з вас 5, а кому 7?
Ні, 8.
А тобі 5? От бачите, 5 йому і 7 мені. Тож сьогодні я пропоную вам виготовити цікаву гру, яка має форму квадрата, а в ньому ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 маленьких квадратиків. І для цього мені будуть допомагати мої хлопці, так? Владик буде гратися, а Діма буде зі мною конструювати і вирізати. І для цього нам знадобляться, ну, по-перше, картон з якої-небудь коробочки упаковочної, ось такий товстенький, бачите? Ну, кілька смужечок, небагацько. Це лист картону, який має розміри 21 на 21, тобто квадрат. Далі нам знадобляться кольорові картон коричневого, червоного, оранжевого і жовтих кольорів. І зелений папір. Звичайний зелений папір, ось такий аркушик, для того, щоб ми з вами оздобили нашу панель, ігрову панель.
Так, далі нам знадобляться, як зазвичай, ми вже з вами знайомилися, лінієчки з геометричними фігурками. Так, звичайна лінійка, маркери, обов'язково чорний маркер, ну і ще якихось кілька кольорів, олівець, ножиці. Може знадобитися за вашим бажанням жовтий текстурний такий фоаміран, бачите який? Або ж ви його можете замінити ось отакими серветками. Вони товстенькі, але перед цим їх необхідно витягти з упаковочки і висушити, бо вони мають вологу таку основу. То, щоб з ними працювати, їх потрібно покласти на віконце, щоб вони висохли. Тож, починаємо фантазувати, починаємо майструвати. Для початку ми приклеїмо свій аркуш на картон. Ну, давайте ось оцей некрасивий картон, в сторону картона ми заклеїмо цим аркушем. Ось отак. І так, у нас є клей дракон для цього. Ну от, ми обклеїли наш некрасивий картон зеленим аркушем паперу. Так? А тепер нам необхідно намалювати квадратики, чотирикутнички, да, для наших фішок. І так, відкладаємо. А в кого, хто лінієчкою, в кого, можливо, є ось така дощечка, як у нас. Відкладаємо 7 і 14. І тут відкладаємо 7 і 14. І спочатку, ну, давайте і тут ще отак зробимо. 7 і 14. І спочатку олівцем, щоб ми з вами не наробили помилок. Так. Перевернімо сюди. Так, ось у нас 14 тут і тут. Ось, зробили ось отакі. Так. Діма, зможеш обвести маркером під лінієчку? Давай, пробуй, допомагай. Ось отак, дивись. Так. Встань, якщо тобі невдобно, і стоїчки. Ану, давай, пробуй. Дивись, клади ось сюди отак. О, веди. Не спіши, тихесенько. Так. Молодець, тепер ці дві зробиш сам. Так, поки Діма там нам кресле Дощечку я вам пропоную зробити декілька інших фішечок. І для цього ось я вам пропоную зробити отакого сонечка і яблучко. І яблучко. Що нам для цього треба? Щоб виготовити таке сонечко, нам необхідно взяти коричневий картон, червоний картон, картон, який ми відрізали з упаковочної коробочки, і картон для викройки. І так, матеріал і, звичайно, ось отакі очки. От. І можемо додати любого кольору, який ви знайдете, синільного дротика. Це в нас будуть вусики. Тож зараз ми з вами вимальовуємо деталі сонечка. У мене вже є готові, майже готові. Для цього я візьму ось оцей ось овал, так? І обведу його. Це у мене буде тулуб. Можна зробити більший овал. На минулому занятті ми вчились, як його малювати. Нагадую, коло накладаємо на коло. І для крильць я візьму ось оце коло, трішки менше. О, якраз виходить. І малюю це коло. Є. Тепер я вирізаю заготовки і передаю Дмитрику. Дмитрик буде мені обмальовувати і вирізати ці деталі. Але на коло, от ви намалювали коло, да? Намалюйте отакий ось загнутий трикутничок. Ну, що це в нас буде крильця. Ось, дивіться, ось отут, бачите, ось крильця. Тож, коли ви будете вирізати це коло, то ви зразу вирізаєте крильця. Ви зразу вирізаєте крильця. Так, єсть. Значить, о, Діма вже зробив нам дощечку, ми її поки що відкладемо в сторону. І так, Діма, твоя задача зараз обвести 5 кружечків, тобто крильця, олівцем. А потім, коли ти обведеш крильця, ти почнеш обводити коричневе овальчики, це будуть тулуб. А я вам, малята, покажу, як можна зробити ось таке яблучко з отаких серветок. Для цього ви теж маєте скористатися або ж циркулем, або такою лінієчкою, обвести коло. Так, в мене ще є один олівець, бо то я Дімі віддала. Обвести коло, так? І зробити тут маленьке, і отут таку рисочку. Ось. І по ось цій ось лінії таке от у нас буде яблучко. Далі тут же малюємо паличку, тобто прямокутничок, і від нього малюємо листочок. Ось отак. О. І вирізаємо ці дві деталі. У вас готові дві деталі – яблучко і листочок. Тож я цього разу візьму ось жовтеньке яблучко. Ось оце у нас буде внутрішня сторона, так? А це лицьова сторона. Тож прикладаю своє яблучко і обводю. Так, давайте поміркуємо, з чого ж нам зробити листочок. Ой, знайшла, дивіться, в мене є ще ось отакі шкребочки кухонні. Ось із цього я зроблю листочок. Ось у мене їх тут, дивіться, які кольори цікаві. Я візьму зелений. Такі шкребочки, я гадаю, такі серветки ви знайдете у мами. А якщо ні, то вони продаються в будь-якому магазині. Або ж ви можете обрати картон чи фоаміран. Це за вашим бажанням. Так, тепер я вирізаю ці деталі. Що там, Діма, у нас виходить? Робота йде?
Так.
Молодець. Так, вирізаю ці деталі.
Ці деталі вирізали. Перевертаю на лицеву сторону, відправляю. Так. І дивіться, що я роблю. Я змащую ніжку і приклею її під ізнанку, так? Під внутрішню задню сторону. Ось. А листочок вивожу сюди. Змащую його теж клеєм. І отак роблю. Отак піднімаю трішечки. У нас виходить такий живий листочок. Він дивиться на нас, так? Тепер мені знадобиться чорний маркер. Я зроблю такі ось чорненькі рисочки внизу яблучка. І, мабуть, ну, я візьму розовий. І підрум'яню його трішечки. Отак. Ось. Трішечки, небагацько. Отак. О, ось таке у мене вийшло яблучко. Рум'яне, жовтеньке з рум'яними щічками. А ось те, що ми робили вдома, яблучко. Тобто, ваше бажання, ви можете зробити все, що завгодно. Також з цього ж матеріалу ви можете зробити ось такі квіточки. Ось такі квіточки. Теж особливого, великого, так сказати, тяжкої праці тут немає. Вирізали квіточку, вирізали кружечок, і вже вам готова фішечка. Чим ці фішечки гарні? Вони не мнуться. Дивіться, я їх і так, і так, і так, потім вирівняла, і вони стали. А от коли ви будете робити фішечки з паперу або ж з картону, вони у вас згинаються, мнуться і не такі, ну, не так довго зберігаються, як, наприклад, фішечки зроблені от з таких ось серветок. Або ж з фоамірану. Так, ну, з цим ми розібралися. Тепер зараз нам Діма виріже сонечки, і я покажу вам, як же ж робити отаке сонечко. І як я вже казала, нам потрібен коричневий картон, червоний картон, картон з упаковочної коробочки і очі. Поки Діма вирізає нам крильця і тулуби, я з цього картону наріжу ось отакі смужечки. Одна, друга і третя. Тепер розріжу їх навпіл і зроблю ось отакі трикутнички.
Так, на глаз. Ну, тут не треба особливо там щось виміряти. Просто отак от їх беремо, зрізаємо. Зсередини на край. От. Ну, нам, скільки у нас фішечок там іде? 5? От нам потрібно 5 отаких трикутничків. Це для того, щоб наші крильця були отак відокремлені, як привикли зараз сказати, 3D-фігура, да? 3D-форма. Ось вони такі напівоб'ємні, крильця окремо від тулуба відділяються. От ми на ці детальки будемо клеїти наші крильця. Так, 5 штучок ми зробили. Так, все, що нам не потрібно, ми поприбираємо, воно нам вже не потрібно, щоб нам нічого не заважало працювати. Діма, що ти там, готовий? Будемо вирізати? Так, давай трішки тобі, трішки мені. А, Діма ще тулуби робить. Ну, поки Діма робить тулуби, я виріжу наші крильця. Ми вирізали наші сонечки, впав, доставай. І нам зараз Владік допоможе вирізати овали. Так. Тримай, Владислав. Вирізай, працюй. Так, бачите, у нас такий сімейний підряд. І так, Владік вирізає мені овал, і я зараз овал. Діма вирізав нам крильця для сонечок. Так. Тепер, Діма, ось тобі очі. Приклей очі, відривай по одному і приклеюй до голови. Обери, де буде голова. А я тим часом, малята, Діма приклеює зараз оці очки. Бачите? А я намалюю ось оці цяточки. Одна, друга, третя. Діма, скільки рочків нашому сонечку?
6.
6. Одна, два, три, чотири, п'ять, шість. О, 6 рочків нашому сонечку. Так. І приклею до наших крильців оті детальки, які ми з вами вирізали. Пам'ятаєте? Так, ось отак. Широка догори, а вузенька ось сюди до зрізаного. Ось, ось, отак. Отак приклеїли ці детальки. Діма, що у нас з очками? Готово?
Ще ні.
Ще ні. Добре, поки Діма клеє очки, я малюю другого сонечка, якого Владік вирізає тільце, да, Владік?
Угу.
Угу.
Только не получилось.
Нічого, нічого, получиться. Давай, вирізай. Майструй.
Так, ще одне сонечко. Ну, те, що лишка у нас зрізається. Так, готово. І так, тепер, як я вам і казала, нам треба вусики. Відміряємо, ну, скажімо, десь сантиметрів 4. Ось, бачите, 4 сантиметри. І так, ще раз показую. Ось, 4 сантиметри. Є, да? І загніть отут. Одну зробіть маленьку таку кулечку, і отут ще зробіть маленьку таку. І зігніть навпіл. Зігніть навпіл. Так, іде у нас тулуб. Діма, що, не виходить? Великі очі. Ай-яй-яй, великі очі, некрасиво, діти, бачите, некрасиво. Замінимо очі. Так, замінимо очі, а поки що. Так, ось, приклеюємо вусики під низ. Так, петелечкою цією під низ. Ось бачите? Раз. Ось у нас вирівняємо, так, закруглим їм, вирівняємо вусики. О! Ще є одне тіло. Майже вийшло. Ну, нічого. Ми підрівняємо, бабушка підрівняє, Владік, не переживай. Ну, майже ж. Так, вийшло. Ось, ще є одне тіло. То нам тоді треба ще вусики. Ще робимо. Діма, отут загни і отут загни. А бабушка подивиться оченята маленькі. Так, маленькі оченята. Ось є у нас такі маленькі оченятка. Є у нас оченятка, які ми зараз і приклеїмо. Раз. Не хоче працювати. Пістолет втомився. Хлопці, ви не втомилися?
Ні.
А пістолет втомився, не хоче працювати. Так, одне око і друге око. О! Є. І тепер наші крильця змащуємо теж клеєм. І от готове сонечко. Так, тримай своє сонечко. Діма зробив вусики. Молодець, правильно. Тепер тут приклеюємо вусики до Діминого сонечка.
Приклеюємо вусики, приклеюємо оченята. Якщо немає в кого маленьких таких оченяток, ви можете їх зробити з паперу або ж намалювати за допомогою білого і чорного маркера. Це не обов'язково робити так, як от ми з хлопцями вам ідею даємо, а ви придумайте щось своє. Щось, а можливо, ви зробите ще цікавіше, чим ми, да, хлопці?
Так.
Ось, будь ласка, ще одне сонечко. Тож дивіться, малята, які в нас вийшли цікаві фішечки. Діма, що ми сьогодні зробили, Владік? Ні, це наші ми з дому привезли, да? Так, це з дому привезли.
Так.
Владік, от подвинь туди, подвинь, Владік. Так. А оце ми зробили сьогодні тут, да? На занятті. Що ми зробили?
Так. Так. Гру.
Сонечко, яблучка, і бабушка ще встигла зробити квіточки.
Сонечко та яблуко.
І зробили таку зелену панель, да? Ну що, пограємо в цю гру? Пограємо?
Так.
Так, давайте. Чур мої сонечки. Діма, що ти береш? Яблучка?
Так.
Добре. І так, хто перший? Ну, давай, клади.
Я.
Так, Владик, можеш підказувати. А я сюди. Да? А я сюди. Ні? Отуди треба було? Все вже. Так. Куди, Діма? А я сюди.
На хитрий.
Владя, куди класти? Підскажи брату. Ну тобі ж брат підсказав. Ну тоді тобі теж отак зроблю. Не тобі, не мені. Сподобалось?
Так.
Тож, малята, якщо вам сподобалось, приєднуйтесь до нас, робіть таку гру і бажаю вам гарно відпочивати. До побачення, до слідуючої зустрічі!